Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Netty, WebSocket, чат, персоналізація. Я вирішив одразу додати чат і одразу зробити персоналізацію, тому що у нас, в принципі, з Jetty все є окремо. І чат, і персоналізація. Я буду використовувати H T M L файли і J S, ну, в принципі, і C S S, вже готові працювати одразу персоналізацією чату. Тому вирішив зробити все одразу. Якщо вам цікаво частинами подивитись, то можете подивитись в Jetty WebSocket чат. Добре, давайте подивимось, що в нас додалось. І так, так як не те, трошки нижче. Ми тепер хочемо окремо оброблювати ще й чат, то ми зробили через U R I V S, slash V S, slash chat, і ми будемо звертатися до WebSocket Chat Handler. Що можна було тут WebSocket chat file, там WebSocket files file, або WebSocket chat просто, ну, неважливо. Так, отже, у нас з'явився ось такий обробник. Структура дуже схожа, а логіка повністю схожа, який був в Jetty. Тому я трошки швидко пробіжусь. У нас фактично вхідні параметри і вихідні можливості, тобто те, як ми відправляємо, те, як ми приймаємо, трошки можуть відрізнятись, але сама логіка обробки інформації або даних у нас така ж сама. Структура така ж сама, наші колекції, наші мепи. Ну що ж, давайте оглянемо. У нас є мепи для сесій, для ченнелів. У нас тут channel, у нас тут string name. І навпаки, string name, і у нас тут channel. У нас є загальна історія, у нас є приватна історія. Ми одразу будемо персоналізацію, тобто відправляти приватні повідомлення. Логіка з отримання WebSocket U R L, в принципі, і factory, тобто налаштування нашого handshake. Якщо у нас щось не підтримується, якщо handshake null, якщо handshake підтримується, ми робимо handshake, передаємо channel і request. Це ми розбирали все в попередніх відео. І так, якщо в нас текст WebSocket frame, ми будемо оброблювати це як handle message, тобто це якесь повідомлення. І так, якщо у нас username немає в нашому, а, нашій колекції, то це перше повідомлення, і ми звідти беремо username. Ну, в принципі, можна зробити, як і раніше, я казав, що типу string дорівнює string username дорівнює message і оперувати всередині тут а, як username, що в нас це string. Окей, і тут ми заповнюємо а, нашого юзера, відправляємо йому, відправляємо а, історію, приватну історію.
Так, broadcast сім, що у нас user під'єднався, і broadcast user list. Це те, що в нас всім відправити. Так, це йому, а це всім. Далі, якщо це не так, то ми йдемо далі. І тут ми отримаємо channel sender. Це хто в нас відправив. І так, якщо меседж починається з whisper, тобто ми хочемо відправити приватне повідомлення. Ми його сплітуємо на три частини. Якщо менше трьох, то неправильно, некоректно. Ось такий от у нас є патерн. Будь ласка, опрацюй його. Якщо все класно, ми отримаємо, кому відправляємо, і відправляємо що, тобто повідомлення. Так, target кому ми по name у нашого string channel отримуємо channel, кому відправити. Якщо target не дорівнює null і target is open, тобто наш channel а, існує і він відкритий, тому можемо його відправити. Супер. Комбінуємо to target sender, private, private message. Від кого? А, you to, тобто ти відправив, а, ну, хто юзер відправив, і private message. Відправляємо кожному із них своє повідомлення, а зберігаємо в приватні такі ж самі повідомлення, для того, щоб коли перезайдуть, вони їх отримали, ці приватні. Якщо ні, то ми просто відправляємо а, повідомлення. Воно не є приватним. Супер. Якщо у нас не whisper, секунду. Ні-ні, ні, тут все. Я трошки помилився. Це все у нас є приватне. Тут ми відправляємо, якщо такого юзера немає. Самі собі. Так, це у нас, ага. Так, коли ми намагаємося відправити, якщо такого отримувача немає, то ми відправляємо собі приватне повідомлення. До речі, не зберігаємо в приватний меседж. History. Так, розібрались. Йдемо далі. Якщо slash users починається, точніше навіть equals ignore case, тобто повністю slash users, не просто починається, а повністю, то ми відправляємо список наших юзерів, які є. Все, return, супер. Якщо ні, то це є звичайне повідомлення. Це у нас full message, додаємо його в історію, додаємо йому broadcast, тобто відправляємо всім. Так, давайте подивимося, як виглядає send. Ось так виглядає. А, так, якщо ти активний channel, то write and flush message, супер. Broadcast по списку всіх сесій відправляє усім. Send, broadcast, list users. Так, це users, keyset, message і відправляти. Угу. Так, це всі юзери відправляємо список. Далі send history. Це коли у нас історія, запит на історію є. А ми відправляємо історію.
Так, далі stored private message. Ми зберігаємо в історію наші приватні повідомлення. Відправляємо наші приватні повідомлення по цьому channel. Handle edit. Так, session add context channel. Ми додаємо наш channel, коли додаємось, connection робимо. Handle remove, те, що наш channel або наш connection прибирає, і ми кажемо те, що він покинув чат. А також у нас є можливість обробити а, якусь помилку. Cause print, print stack trace ми будемо писати в наш, в нашу консоль і закриваємо контекст. Супер. Так, розібрали, в принципі, такий великий клас. Добре, давайте тепер пробіжимося по нашій сторінці а, чат. Вона, в принципі, незмінна. Ось так вона виглядає. Йдемо далі. Так, чат C S S. Так виглядає чатик C S S. Саме цікаве, де тут J S. Він також взагалі нічого не змінився. Так, Enter your name одразу, коли ми хочемо зайти, для того, щоб дізнатися, хто ти є. Socket створюємо. Потім socket opened і одразу відправляємо, що ми під'єдналися. On message, якщо ми отримаємо наш message. Якщо started with usage, ми заповнюємо а, нашого юзера, точніше, наш список юзерів. Ось таким ось чином у нас є а, список юзерів, user list, отримаємо документ get element by I D, і це у нас I D нашого елемента. Після цього ми inner H T M L а, буде пустим, а потім заповнюємо новими даними. Супер. Далі. Якщо це message includes private або to you, ми просто пишемо в правий. Я, як я раніше казав, треба, можливо, писати окремо, якщо private для нас вліво, якщо ми відправили, теж право, і робити якимось іншим кольором. Але я вирішив, типу, не мучитись, у нас вже є right, left і server, тому я використовую right. Добре, якщо start with username два крапка, отже, це наше. Якщо server два крапка, то це від server. Все інше це right, тобто ми пишемо а, від а, ні, right, це ми від нас пишемо. Так, socket on error. Пишемо, якщо у нас є помилочка. Document get element by I D, chat input, add listener key down. Отже, якщо у нас а, буде нажиматись кнопка Enter, ми будемо відправляти наше повідомлення. Так, append message, те, що ми додаємо послідовно всі наші повідомлення в наш список. Так, trigger client error. Ну, це залишилось те, що ми намагались тригернути а, якусь помилку зі сторони фронтенда. В принципі, все.
Супер. Тепер ми можемо запустити наш проект. Поїхали. Давай, давай, давай. I believe in you. You can handle it. Супер. Стартували. І так, перезавантажимо сторінку і пишемо, як зазвичай, user один. Супер. У нас є список юзерів, user один, зараз тільки він один. Ми під'єдналися, нас привітали, ми молодці. Йдемо далі. Давайте user два. В принципі, повторимо а, той самий flow, який ми робили з Jetty. Нас теж привітали, тепер нас вже двоє. Як ви бачите, сокетом підтримується, не треба перезавантажити сторінку. І так само в нас буде user три. Незмінний user три. Все, він також під'єднався. Всі а, послідовності в нас пишуться тих, хто вже онлайні є. Ну що ж, давайте, як зазвичай, hello, не hello, hello. А, ми відправили повідомлення всім, всі отримали їх і бачать їх справа. Супер. User два відповідає hello there. В нього його повідомлення зліва, справа те, що було в когось. Ліва, права. Тут буде у юзера три усі вправо, тому що він тільки їх отримав. Тепер давайте спробуємо зробити приватні повідомлення. Whisper user два secret. Сподіваюся, правильно написав слово secret. Окей, так, ми відправили U to user два кому? Secret. Супер. User private secret отримав. Що у нас третій? А нічого, він цього не бачить. Перезавантажуємось як user один. Отримуємо всі повідомлення, наші відправлення, ті, які ми прийняли загальні, і те, яке в нас було повідомлення приватне. Що скаже у нас user два, якщо перезавантажиться, user два, все те ж саме. Історія в нього зберігається. Він відіслав, а точніше він отримав, він відіслав, і він тут отримав приватний секрет. Приватний меседж. Якщо перезайде третій, user три, то він побачить тільки загальні повідомлення. До речі, можна спробувати так. Whisper. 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 Так, давай сюди. Whisper. User чотири. Льоль. Що ми отримали повідомлення? Server user, user user чотири not found. Тобто, в принципі, нам нікому відправляти ці повідомлення.
Отже, server Netty нам також дає можливість використовувати в повній мірі WebSocket і створити такий маленький чат, за допомогою якого ми можемо спілкуватися один з одним. Ну, я, в принципі, спілкувався сам з собою, але логіку ви зрозуміли. Можна створити декілька юзерів, відправляти повідомлення на загал, тобто всім, або навіть відправляти приватні повідомлення, зберігати історію як звичайних, так і приватних повідомлень. І навіть якщо перезайти потім а, з часом, юзером, який отримав всі повідомлення, як загальні, так і звичайні, може їх одразу побачити в себе на екрані. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.